Когда мы говорим об очищении, мы имеем в виду самим себя, и мы не шутим по этому поводу. Я очень сожалею, что сегодня нам пришлось это сделать, но это обязательно. <свят> <свят> это сильная работа. Сегодня как раз занесли его взятку. <свят> Вас затримано за підозру, що не злочину передбаченої частини 3 статті 368 -го. фінальна подаці України. На пайові прокурор міста Кравоторська. Вот. Прізвище я не буду говорити. Підозра, коли буде пред'явлено, то всі будуть знати. Але ж в отриманні хабара приблизно півтора місяця працюємо через негласні слідчі дії проводимо, тому задокументуємо факти. Це не він тільки, його заступник в Краматорській та начальник БХСС, міліції. Вони теж там працюють в Краматорській. Все, це пройшло одновременно задержання. Тому будемо працювати. Це дуже цинічно, коли при фронтових зонах, де людям інколи немає грошей на хліб, а у правоохоронних органів є списочок, хто скільки повинен принести. Це дуже цинічно.